Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси, і з вами я, Гануся, і мій котик, пірат одноокий таракан, як завжди, слідом за мною. Дякую вам, що ви зі мною. А сьогодні я хочу з вами трошки поговорити про лаванду. Хто зі мною з самого початку, з минулого літа, той, напевне, уже знає, що у мене є ось така діляночка лаванди. А посадила я її тому, що я займаюся виготовленням букетів із сухоцвітів, і мені вона потрібна як матеріал для моїх композицій. Посадила я її так немало, небагато, сто п'ятдесят кущиків. Кущики ще не дуже дорослі, моїй діляночці тільки третій рік, але вона потребує деякого догляду, особливо навесні. У мене трошечки відрізняються кущики, я вам зразу покажу. Ось ті, що зліва. Тут більш сонячне місце, і вони в мене гарненько сформовані такими кульками. Я навіть і не знаю, чи я їх буду в цьому році стригти чи ні. Буду індивідуально підходити до кожного кущика. А тут у мене ростуть і ще сливи, і горіхи, і тут у мене майже цілий день тінь. Тому ось ці кущики у мене менш сформувалися кульками, вони у мене більше витягуються. Що треба знати про лаванду навесні? Сьогодні у мене ось такий інструмент, і ми будемо робити нашій лаванді зачіски. Цю, що більш на сонячному місці в мене росте, тут було більш масове цвітіння в минулому році, і я її після квітування трохи сформувала, постригла. Так що тут я не знаю. Буду дивитися індивідуально кожний кущик і перевіряти, як її стригти. Ну, лавандочка нібито жива, але буває таке, що е, уже коли набирає ріст, деякі, е, росли, деякі гілячки лаванди відмерлі. Тоді ми бачимо, що вона, їх треба видалити чи е, постригти. Е, Так сформувала я свої кущики, щоб вони мені наростали в ширину. І дивіться, для чого потрібно навесні стригти лаванду. Лаванда стрижеться для того, щоб ось отам внизу були максимум витягнуті, тобто мінімум витягнуті, максимум загущені кущики. У нас у кожній гіляці, от там на кожному стебельці є такі сплячі брунючки. Ось там вони, бачите, ось такі маленькі сплячі брунючки. І вони наростають, з них додаткові е, відростки получаються. Але для того, щоб ці сплячі брунючки у нас проснулися і щоб лаванда не витягувалася, не дерев'яніла, нам треба максимально її обрізати. Тобто, якщо ви посадили лаванду перший рік, у вас вона з якогось розсадника чи звідки, звичайно, вона у вас може бути не пострижена, будуть на ній ось такі квітконоси залишатися. Її обов'язково зробити обрізку на дві треті. Тобто дві частини верху вам треба обрізати, залишити ось такі стурчанці, маленькі стурчанці, для того, щоб проснулись оті сплячі брунючки і кущик почав загущуватися. Тоді ваш кущик буде густенький, буде багато-багато додаткових відростків, і він буде розлягатися ось такою кулькою. Пізніше, уже на другий, на третій рік ми будемо кульку формувати самі, але першого року його обов'язково треба дуже-дуже сильно обрізати. Будемо йти зараз, я вам покажу на прикладі якогось такого більш витягнутого кущика. Ось підійдемо, наприклад, до цього. Бачите? Кущик у нас тут більш витягнутий і вже е, є такі видовжені е, задерев'янілі гілячки. Що ми будемо робити? Ми будемо зараз по максимуму десь сантиметрів до десяти знімати оцей верхній шар лаванди. Ось так ми підчекрижили нашого кущика. І тепер, коли вже лавандочка піде в ріст, Звідти будуть оці сплячі брунючки, там є трошки сплячих брунючок, вони звідти будуть пускати відросточки і будуть виходити наверх. Але лаванду треба стригти уже тоді, коли минає загроза отих таких крепких заморозків до мінус п'яти. Коли вже мінус п'ять не прогнозується, коли вже більший світловий день, коли вже якби все починає рухатися, от тоді і треба підстригувати лаванду, щоб наші оці зрізи, де ми зробили, не попримерзали. Бо якщо зрізи трошки попримерзають, то ну, якби лаванда буде, ну, вона отримає невеликий стрес. Так що краще, коли вже тепліше, але не дуже пізно. Тому що коли пострижете дуже пізно, от для, як мені, наприклад, я коли пізно пострижу, то розмір суцвіть буде коротенький, що, що мене не влаштовує, мені треба по максимуму, щоб був довгий зріз. Тому я стрижу ось уже зараз двадцяті числа березня, і тепер уже можна спокійно стригти. Ще що я роблю своєю лавандою, я її навесні даю трошечки азотних добрив. Просто беру аміачну салітру і під кожний кущик потрошки сиплю перед дощем аміачної салітри, і тоді вона гарненько йде в ріст. І кожен рік вона в мене піднімається, надіюся, що в цьому році вже трошки підросте, вже оці довгі рядочки у мене трошки сплетуться і буде гарний вигляд. Хоча я е, не маю на меті створити гарний ландшафт, у мене мета – це зрізка флористичного матеріалу. Коли я садила свою лаванду, у мене поставало е, питання, е, чим мені мульчувати. Тому що ви ж знаєте, що бур'яни, ну, площа не маленька, і кожного разу просаповувати бур'яни, ходити це е, не дуже добре. Та й болото, ходити поміж нею по болоті, це теж не дуже добре. Пробували сап-, е, мульчувати соломою, але постільки, оскільки у мене курочки бігають навесні, солома мені була не варіант, тому що вони тут дерлися, кублилися. Тому ми вирішили просто засіяти газоном. Засіяли газоном. Якщо десь виростає якась зілинка, я її видаляю. А так собі газон стрижемо декілька разів на рік.
І мене це влаштовує. Сухо, немає болота, бур'яни не ростуть, тому що травичка вже заполонила, газон закущився, і мені це дуже-дуже добре. Але якщо у вас декілька кущиків лаванди, то, звичайно, ви можете просаповувати, можете мульчувати чимось іншим, десь якимось гравієм чи чимось іншим, а мені цей варіант не підійшов. Тому, от, як бачите, який у мене результат. Звичайно, є деякі слабші кущики, тому що деякі були попримерзали, деякі були попідсихали. А ще в мене ось той шкодник, бачите, що робить? Ходить і мітить, і що ти йому зробиш? Нічого не зробиш абсолютно. Хоч і запах у неї такий, я думала, буде котиків відлякувати, а їм нічого, він собі ходить і де схотів, там і помітив. Ось так, друзі, коротенько вам розказала. В кінці відео я вам покажу е, ту, той результат лаванди, який у мене вийшов, коли я його не стригла. Так що не робіть мої помилки. Прислухайтесь до моєї рекомендації. І ще хочу застерегти, якщо ви постригли лаванду, зараз я піду до того кущика, що ми постригли, так? Зразу не підживлюйте. Повинні оці всі зрізи затягнутися, тому що коли ви будете підживлювати селітрою і, не дай Бог, попаде горошина аміачної селітри на оцей зріз, він опалить цілу, може опалити півкущика. Так що або зразу підсійте, підкорміть, а тоді стрижіть, або дочекайтеся хоча б тиждень, щоб лаванда трошки адаптувалася, а тоді все одно обережно під кущик, щоб менше попадало на оці зрізані гілячки для вас добриво. Ну, а зараз я думаю, що моє відео було для вас корисним і ви залишите мені якийсь відгук під цим відео. Хто не підписаний, підписуйтеся. Мені буде дуже приємно. Хто підписаний на мене по в'язанню, будуть трошки рідше виходити відео влітку, тому що влітку ви бачите, які в мене роботи більш уже городні. Так що не відписуйтесь, по можливості буду вам щось знімати, показувати якісь навчальні відео. А зараз усім бажаю тихого, мирного дня і всього-всього найкращого, гарного врожаю, бо весна йде, ми будемо сіяти, садити, триматися, відбудовувати нашу країну і молитися за нашу перемогу.
Ну, і зараз я вам хочу показати, що станеться з вашою лавандою, якщо ви її не будете зразу формувати, не будете обрізати щороку по максимуму. Бачите, що станеться? Ось такі задерев'янілі стебла у неї получаться. І вже тут ви, як її не стрижіть, брунючки на цих стеблах уже не прокинуться. Залишаються ось такі кущики маленькі на верхівках. Я її ще спробувала щось з нею зробити минулого року. Трошечки порівняла, постригла, але нічого тут не прокинулось, ніякі брунючки. І тепер, щоб її врятувати, щоб вона мені ще трошки поквітнула, єдиний вихід буде викопати цей кущ і викопати на нього дуже-дуже глибоку ямку, заглибити так, щоб е, залишилися ось тільки ці вершечки. Ось так, взяти її до кубки, отак ці всі вершечки. І таким чином, я думаю, ще вона мені трошки поквітує. Шкода ж кущика викидати, він такий великий, але це практично перший кущик, який я посадила в себе вдома. І я не знала, що треба стригти, що треба формувати кущі. І ось, бачите, вам результат, як то кажуть, на лице.